Ну що, господа блогери, можете звільняти своїх адміністраторів і пакувати чемодани, бо скоро ви поїдете в відпустку, бо у вас з'явиться купа вільного часу. Всього за 110 євро в рік у вас з'явиться адміністратор, який буде вести всі ваші соцмережі. Якщо ви активно просуваєте свій бізнес або свої послуги, або продаєте якісь товари через соцмережі і активно ведете не тільки TikTok, а ще і Instagram, Facebook і YouTube канал, то цей помічник зробить таку автоматизацію, що ви просто будете в шоці. Я сам на своїй практиці прекрасно розумію, скільки часу треба потратити для того, щоб загрузити відоси 10-15 штук. Спочатку в TikTok, потім їх загрузити в Instagram. Добре, вони там можуть перепоститись в Facebook, але ще відоси можна загрузити на YouTube. І, до речі, Facebook і YouTube, ваші відео, в яких ви продаєте вашу послугу чи товар, монетизуються і вам ще приносять кошти. Як же це працює? Ви заходите в телеграм-канал, на якому є відеоурок, берете, скачуєте всі матеріали, які додані в телеграм-каналі, і ми за вас вже все налаштували. Вам потрібно пошагово зробити інструкцію і витратити 20-30 хвилин свого часу, і все. А далі магія. Ви викладаєте відео в TikTok, ваше відео зразу іде і публікується цим помічником в вашому інстаграмі. Потім воно ж моментально публікується на вашому Фейсбуці, притом публікується як публікація, а це приносить трошки більше грошей в монетизації, чим просто перепост з інстаграма. І одразу ж викладається на ваш канал в YouTube. Ви викладаєте наступне відео, і наступне відео само так же само викладається по всім соцмережам. Але в цій зв'язці є ще чат GPT, який зробить правильні підписи, які можна налаштувати під себе, що підписувати, на якому каналі, як підписувати. В общем, зробить всю роботу. А якщо навіть ваше відео буде більше, ніж одна хвилина, а YouTube, як ви знаєте, дає публікувати в шорцах відео тільки на одну хвилину, воно його обріже і викласть першу хвилину відео. Ви ж розумієте, як це круто? Опублікувавши відео тільки одне в TikTok, ви сразу отримуєте відео в 4 соцмережі. І, естественно, ваші охвати і ваші продажі виростають рівно в 4 рази. Але, друзі, це тільки начало. На цьому каналі ще буде багато таких асистентів, які просто рутинну вашу роботу зроблять за вас. Тому, друзі, зберігайте це відео і поділіться зі своїми знайомими блогерами. А вже з наступного понеділка цей канал піде в дію, і ви зможете перейти на нього. Тому ставте плюсик в коментарях, кому цікаво мати такого асистента. А вам всім тепла або холоду, бережіть себе, слава українцям!